Доброго ранку. Сьогодні 4 жовтня, п'ятниця. До нового року залишилося 88 днів. Це ще один крок до наших цілей і мрій. Пам'ятайте, ви здатні на більше, ніж самі думаєте. Нехай цей день буде для вас продуктивним і надихаючим. До вихідних рукою подати, тому зібралися з духом і вперед у новий день. Разом з Р про ранок. Які свята сьогодні будемо відмічати? По-перше, сьогодні Всесвітній день захисту тварин. Це день, який належить пухнастим, чотирилапим і тим, хто краде вашу увагу з кожним мяу. Якщо у вас є кіт, можливо, ви самі святкуєте його день щодня, просто ще не помітили. А якщо немає, готуйтеся до його приходу. Вони це відчувають. Також сьогодні святкуємо Міжнародний день посмішки. Чудова нагода потренувати ті 43 м'язи обличчя, які працюють, коли ви посміхаєтесь. І відчути себе трохи симпатичнішим, ніж, можливо, ви себе відчуваєте. Що сьогодні по новинах? Що сьогодні по іменинах? Їх сьогодні святкують Олександр, Анастасія, Дмитро та Ірина. Вітаємо вас, побажаємо вам здоров'я, терпіння і ще більше днів, коли зарядний пристрій завжди поруч, а телефон не вимикається в найважливіший момент. Ну і поки що найуспішніша рубрика у нашому шоу – це гороскоп. П'ятниця. Чого чекати? Овен. Ви сьогодні як катапульта, готові рванути вперед. Але перед тим, як натиснути пуск, переконайтеся, що мета у вас дійсно стоїть на місці. Інакше можна випадково катапультувати себе у відпустку. Але це не обов'язково погано. Телець. Займіться сьогодні матеріальними справами, але не забувайте, гроші не пахнуть, якщо їх не тримати занадто близько до носа. І пам'ятайте, справжній скарб не в гаманці, а в тому, як ви бачите цей світ. Близнюки. Зірки радять вам говорити трохи менше сьогодні, а слухати трохи більше. А якщо раптом сьогодні всі з вами не згодні, не хвилюйтеся, це знак, що ви просто на іншій хвилі. Займіться своїм радіо. Рак. Ваш творчий дух сьогодні на піку. Спробуйте щось нове, хоч би це була спроба правильно скласти той IKEA стіл, який стоїть у коробці третій місяць. Правильно, IKEA. Лев, у вас сьогодні день лідера, всі чекають від вас рішучих дій. Якщо вам дадуть карту, не втрачайте її, навіть якщо це карта від ресторану. Ви можете привести своїх людей до справжньої піци. Діва. Якщо сьогодні щось піде не так, це знак, що ви занадто прискіпливі до деталей. Спробуйте не робити все ідеальним. Світ любить невеличкий безлад. Наприклад, як ваші плани на вечір.
Що б це не означало. Терези. Ви сьогодні як ходяча вага. Постійно намагаєтеся знайти баланс, але не переживайте, сьогодні зірки на вашій стороні. Дозвольте іншим трохи підлаштовуватися під вас. Скорпіон. Ваша інтуїція сьогодні на максимумі. Ви як Шерлок Холмс серед людей, але без курильної трубки. Прислухайтеся до внутрішнього голосу, навіть якщо він скаже вам «не бери третю каву». Стрілець. Вас тягне на пригоди, але перед тим, як кидатися у невідоме, перевірте, чи взяли ви ключі від дому. Подвиги чекають, але краще спланувати їх з певною кількістю зарядних пристроїв. Козеріг. День для зосередження на важливому. Але будьте обережні, іноді те, що ми вважаємо важливим, це просто ще одна серія улюбленого серіалу. Поставте пріоритети на реальні речі. Водолій. Ваші креативні ідеї сьогодні як феєрверки, тільки будьте уважні, щоб вони не вибухнули надто рано. Краще їх спочатку записати, а потім уже показувати світу. Ну і риби. Вам сьогодні не завадило б трохи відпочити. Алілуя. Медитація, ванна або довгий сон. Ну, хоча б просто трошки відпочити від усіх постійних питань, а що далі? Дуже актуально. Що по погоді сьогодні? Вона завжди нас радує, але сьогодні це звучить так. Погода буде як емоції у підлітка. Зранку все чудово, ясне небо, вдень може нахмуритись, а під вечір можливий дощ. У будь-якому випадку запасіться гарним настроєм і не дайте погоді керувати вашим днем. Щодо порад та прикмет на сьогоднішній день, завжди варто перевірити, чи встигли ви вимкнути праску перед тим, як піти з дому. І якщо не використовували праску вже 3 роки, все одно перевірте. Ну і якщо сьогодні вранці ви побачите на вулиці жінку у червоних чоботях, значить день обіцяє бути яскравим і непередбачуваним. Але будьте обережні, жінки в червоних чоботях знають, чого хочуть. Цікаво. Також сьогодні не шукайте проблем там, де їх немає. Якщо все йде гладко, просто радійте, не треба думати, ось зараз точно щось піде не так. Сприймайте все за реальність. І на завершення, якщо вам сьогодні раптом захочеться купити щось, про що ви думали вже давно, це знак від зірок, що пора діяти. Але тільки якщо це не п'ята кружка з котиком. От такі от поради сьогодні на день. Ну і трохи мотивації. Не чекайте сьогодні на ідеальні умови, щоб почати діяти. Створюйте їх самі. Часу на сумніви немає, світ чекає ваших великих ідей, тож дійте. А я дякую вам, що були зі мною цим ранком. Бажаю сьогодні море посмішок, несподіваних приємних подій і якнайменше зустрічі з людиною, яка хоче вам щось продати. До завтра, бережіть себе, ви найкращі у своєму житті. Пам'ятайте, перемога обов'язково буде за нами. Хай щастить. Пока.